Слава Ісусу Христу! Перебування в Слові – шлях, на якому ми ніколи не спіткнемося. На основі другого послання апостола Петра, першого розділу, 10-11 вірш. Дорогі друзі, мир вам і благодать від Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найпрекрасніших обітниць у всій Біблії. Апостол Петро пише у своєму другому посланні слідуюче. Тому, браття, тим більше старайтеся змінювати ваше покликання та обрання, бо роблячи це, ніколи не спіткнетеся. 2 Петра, перший розділ, 10 вірш. Ніколи не спіткнетеся. Уявім собі життя без падінь, без катастроф, без помилок, без відступництва. І це не якась недосяжна мрія. Це реальність для того, хто перебуває в Слові Божому, в живому Слові Божому, в читанні Біблії. Але як цього досягти? Петро говорить, роблячи це. Що саме це? Давайте подивимося трохи вище у віршах 5 і 7 цього самого послання розділу, де апостол описує цілу драбину духовного зростання від віри до доброчестивості, знання, стримання, терпеливості, побожності, братолюбства і нарешті любові. І от коли ми йдемо цією драбиною, коли ми перебуваємо в Слові і дозволяємо Слову перебувати в нас, тоді відбувається щось дивовижне, тому що, як говориться в Слові Божому, Євангеліє – це сила Божа. Перебування в Слові і пізнання Слова – це практичне відображання Ісуса Христа в нашому житті. Саме так, коли ми щоранку відкриваємо Біблію, коли ми слухаємо її, роздумуємо над нею, молимося її словами, Христос починає відображатися в нас. Ми стаємо дзеркалом, у якому інші люди бачать Його, нашого Господа Ісуса Христа.
І цей процес має бути постійним. І цей процес має багато імен у Писанні. Це процес освячення, коли Дух Святий день за днем очищає нас від гріха, роблячи нас подібним до Ісуса Христа. Це процес уподіблення Христу. Ми стаємо схожими на Нього в думках, словах, реакціях, рішеннях. Це процес набування духовної зрілості. Ми перестаємо бути немовлятами, яких хитає будь-який вітер віровчення. Це процес служіння Господу Ісусу Христу. Наше життя перестає бути просто нас самих і стає про Нього, про Господа Ісуса Христа. Усі ці терміни – освячення, уподіблення, зрілість, служіння – це різні гарні грані одного і того ж впливу Слова Божого на повсякденне життя кожної людини, яка читає Слово Боже, яка вірує Ісусу Христу і довіряється Йому. Коли Слово входить в нас, ми змінюємося. Коли ми перебуваємо в Ньому, ми приносимо плід, плід Духа Святого. Коли ми дозволяємо Йому перебувати в нас, ми ніколи не спіткнемося. Пам'ятаймо слова Ісуса Христа, сказані і записані в Євангелії Івана, 8 розділі 31-32 віршом. Коли ви перебуватимете в моїм слові, то справді будете моїми учнями і пізнаєте правду, і правда вас визволить. Євангеліє Івана, 15 розділ, 7 вірш, записане слідуюче. Коли перебуватимете в мені, і мої слова перебуватимуть в вас, просіть, чого тільки бажаєте, і станеться вам. Перебування в Слові – це не релігійний обов'язок, це стосунки, це щоденна розмова з живим Богом, це харчування для душі, пізнавання характеру Господа Бога. А як можна пізнати Бога, не пізнавши Його характер? І коли ми так живемо, ми не спотикаємося.
Бо нас тримає сам Господь, бо наші ноги стоять на скелі, яка зветься Ісус Христос. Бо наше світло не ми самі, а Христос, який перебуває в нас. Тому, дорогі друзі мої, давайте сьогодні приймемо це рішення щодня відкривати Слово Боже, щодня дозволяти Йому говорити до нашого серця, до твого й до мого серця. Щодня практикувати те, що ми прочитали. Так, не лише читати, а й використовувати його у повсякденному побуті нашого життя. Щодня відображати Христа у сім'ї своїй, на роботі, серед друзів, навіть серед недругів. І тоді, обіцяю вам Словом Божим, ви ніколи не спіткнетеся. А коли прийде час перейти нам у вічність, для нас буде приготовлений багатий вхід у вічне царство Господа нашого, Спасителя Ісуса Христа. Як сказано в другому посланні Петра, першим розділом, 11 віршом, бо щедро відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Нехай Господь благословить вас і нас усіх перебувати в Його Слові щодня. Амінь. Якщо це слово торкнулося вашого серця, напишіть у коментарях: «Я обираю перебувати в Слові Божим». Підписуйтеся, діліться з друзями, і нехай якомога більше людей почують цю обітницю. Роблячи це, ви ніколи не спіткнеться. Бог вас благословить. До нових зустрічей, бо, роблячи це, ніколи не спіткнетеся. 2 Петра, перший розділ, 10 вірш. Амінь.